Вітаю всіх на каналі Пивна П'ятниця. Щоп'ятниці ми тут тестуємо та дегустуємо щось цікаве. Сьогодні це пиво від броварні Bohemian King Beer. Якщо контент сам іде до тебе в камеру, то чому не брати, не пити і не знімати? Зараз все розкажу. Почалось з того, що друзі мені скинули інформацію, що у нас в Одесі на проспекті Шевченка відкривається їх новий магазин. Я вже зібрався до них їхати в магазин, а тут в Instagram у них розіграш, і я знову виграю 2 літра ось такого пива. Це пиво Classic. Поїхав в магазин, забрав призове пиво і ще прикупив трохи і вже вирішив зняти відос. Я купив ще американське пшеничне, дуже цікаве, нічого такого не пив. Маверік теж з американським хмелем і, як вони сказали, кавово-шоколадний Шварцбір Black. Можливо, для широкого загалу такий контент не буде таким цікавим, як для мене. Відос не так залетить, як попередній про Чернігівське, Оболонь, Львівське, Закарпатське і все таке, тому що це регіональна невеличка броварня, яка варить живе пиво, яка варить місцевий такий крафт. Але у мене з цим пивом є історія. Можливо, вона не така давня і не така цікава, як історії тих, хто любить совєтський янтар чи чернігівський, чи тоді от було, а зараз ні. Ну, все розкажу, все поступово. І так розкажу, чому у нас в кадрі ось цей келих Grimbergen. Все поступово. Я тимчасово це пиво приберу в холодильник. Наливайте собі чогось смачненького, ми починаємо. А почнемо ми з цього першого представника, який називається Classic, але в магазині мені сказали, що це Жигулівський. Отже, це найпростіший та найвідоміший смак пива, який є в нашій місцевості. Озвучте в коментах ваше відношення до самої назви Жигулівський і до того, що багато хто позбавляється цієї назви, як, наприклад, та ж Богемія, вони тепер це пиво називається Classic. У нього початкова щільність 12, 4 градуси алкоголю і 16 IBU. Про нього вони пишуть: європейський світлий лагер, легке, питке, з нейтральним смаковим профілем пиво. З чистим зерновим смаком, який може відчуватися як солодкість через низьку гіркоту. Хмелевий смак середньослабкий, з відчутним квітково-трав'янистим післясмаком. Прийнято подавати дуже холодним. Найкраща температура 4-6 градусів.
Я з цим не дуже згоден, тому що при такій температурі у вас заблоковані смакові рецептори і ви справжній смак пива не відчуєте. Пиво має бути трішки теплішим. Навіть бельгійські сорта подаються при температурі, якщо я не помиляюсь, 6-9 градусів. А це у нас не бельгійський, це у нас український <laughs> європейський сорт пива, тим більш це лагер. В складі артезіанська вода, солод ячмінний, хміль, дріжджі. Отже, це не зовсім жигулівське, тому що в жигулівському по стандарту має бути до 15% несолоджонки. Це може бути пшениця, рис або кукурудза. Продавщиця могла помилитися, або це якась власна авторська версія Жигуля. Так, таку середню порцію дегустаційну я наберу. Дивіться, такий характерний для лагеру жовтуватий колір. Пиво достатньо прозоре, хоча все пиво на броварні Bohemian Kings Beer, воно не фільтроване, не пастеризоване, як вони кажуть, живе, і живе воно не більше 10 днів. Щось це насторожує. Але дивіться, карбонізація якась є, пінної шапки геть немає. Колір мені подобається. Так, що по ароматам? Ви знаєте, <laughs> я зараз згадав той смак богемії, який я останній раз куштував, ну, мабуть, років 5 назад. От воно так пахне, в нього є такий свій специфічний запах, специфічний аромат, який я, мабуть, не спутаю ні з чим. Запах приємний, запах зерновий, запах такий хлібний, не опілля. Ну що, знімаємо смакову пробу. Так, це той самий солодовий смак, який я пив в дуже великій кількості регулярно. Ми їздили на море в Грибівку і по дорозі завжди заїжджали до них на магазин при виробництві. Затарювались літрами, ми це пиво брали і на пляжі літрами його пили. І не завжди холодним, тому що, ну, який холодильник на пляжі, ми з палатками їздили. Смак пива цікавий. На жигулівське воно дуже-дуже мало схоже. Не фільтроване, не пастеризоване, насичене, питке, трішечки з кислинкою. Солодкості я щось не розібрав, а ну ще раз. Ну, поки що солодкості немає. Є ледве-ледве відчутна гірчинка. В цілому непогане, легке, питке пиво. Трішки специфічний смак, зайде не кожному. За свої гроші дуже непогане. Ціна цього пива, якщо не помиляюсь, 60 гривень за літр. Так, давайте я вам зараз розкажу, до чого у нас тут келих Grimbergen.
Ось так, щоб його було видно. Цей келих я планую розіграти серед тих, хто буде активно підтримувати це відео коментом та лайком. Щоб виграти цей бокал, достатньо поставити лайк і написати комент словами, а не тільки смайлами. Розіграш буде 12 липня в середу, а результати я озвучу в наступному відео, тобто через тиждень. Ну, а зараз я хочу спробувати оцю американську пшеничку American Wheat Lager. Я такого ще ніколи не пив. Це лагер, але лагер пшеничний, нефільтрований, непастеризований, мутний, спеціальний. Він у нас з апельсиновою цедрою, з листям лайма, з коріандром, але це не бельгійський бланш, це американський пшеничний лагер. Щось таке дуже цікаво. Що ви ж зрозуміли, так, що моя історія зв'язана з пивом «Богемія», тим, що по дорозі на море ми регулярно їздили в Грибівку, дуже класний курорт. Після перемоги рекомендую всім туди поїхати, відпочити на нашому Чорному морі. Отже, ми їздили на машинах з палатками, можна сказати, цивілізованими дикунами. По дорозі ми затарювались пивом «Богемія». І це були дуже добрі часи. І тому в мене така от ностальгія по цьому пиву. <laughs> Мабуть, не така сильна, як ностальгія по якомусь там чернігівському «Біла ніч» у когось, або миколаївському «Янтарю». Але от для мене «Богемія» – це згадка про старі добрі часи. Отже, American Wheat Lager. Щось таке спробуємо. Так, дивіться, поки що пінна шапка невеличка є, воно таке світло-жовте, мутновате. Ну, схоже на звичайний відбір, але це лагер. Взагалі, броварня, я вже казав, мабуть, Богемія, вона спеціалізується на лагерах. В них немає елів, тільки одні лагери. Все пиво, що в них є, це все лагер. Але кажуть, що вони його роблять дуже якісно і відповідально. Так, бачите, пінна шапка вже нас покидає, поки я ляси точив. Так, як на мене, дуже дивний аромат. Він не цитрусовий, не освіжаючий. Він якийсь, як на мене, такий... Він інтенсивний, але він якийсь такий, як вам описати, невластивий тому пшеничному пиву, яке я звик пити. Може, на смак воно буде краще? На смак воно краще, ніж на запах, але я трошки такого пива не розумію. Воно для мене якесь сильно м'яке, сильно ніяке.
Що про нього пишуть? Про нього пишуть, що це пшеничний лагер, світлий, освіжаючий, неправда. Пиво має легку цитрусову пряність, характерний світло-солом'яний колір з легким зерновим пряним пшеничним ароматом. Помірна хмелова гірчинка завдяки додаванню листа камфорського лайма. Пиво набуває неповторного аромату. Аромат дійсно інтенсивний, але він мені не подобається. У моєму розумінні пшеничне пиво — це завжди якесь освіжаюче. Хоча це лише мої смакові уподобання і не більше, не менше. Я ніколи не пив американський пшеничний лагер, може, він такий має бути на смак, нічого сказати не можу. Воно питке, воно легке, у ньому 4,5 градуси алкоголю, 16 IBU, так, легенька, дуже легенька гірчинка відчувається і все. Нічого особливого тут немає, але це не моє пиво, воно мені не зайшло. Наступне пиво у нас називається Maverick. Вони пишуть в буклеті, що це перше експериментальне пиво. Воно в них йде як сезонне. Тут у нас різні хмелі. Склад я не пишу, тому що етикетка дуже така яскрава, але нічого на ній не прочитаєш. Я взяв такий дегустаційний такий розмір 0,5, тому що я переживав, що я його не вип'ю, а сьогодні мені нема кому допомогти з цим пивом. 4,5 алкоголю, 12 у суслі, 18 IBU. Колір світло-бурштиновий, пінна шапка більш потужна, вона трошки держиться. Колір мені подобається, він такий достатньо прозорий, все з ним ок. Що по аромату? Аромат схожий мені на попереднє пшеничне пиво, щось якийсь такий мікс. Я його, якщо чесно, не розібрав. Знімаємо пробу. Зробив кілька ковтків, дав дружині спробувати. Щось ми не зрозуміло, це пиво, воно легке, воно питке. Щоб в нього був якийсь такий яскраво виражений смак, сказати дуже важко, він не відчувається, але пробивається якийсь такий негативний аромат, негативний смак. Щось схоже на варені овочі. Наскільки я знаю, такий запах з'являється, коли при варці пива є якісь дефекти. Лагер – це дуже добре, лагер – це масове пиво, але коли вариш лагер, дуже легко нахамутати. І мені здається, хоч броварня пише, що вона спеціалізується на лагеру, тут все-таки щось не те з смаком. Я можу помилятися, це можуть бути якісь мої смакові галюцинації.
Але мені здається, що у цього пива, що у пшеничного пива пробивається такий зайвий смак, і це не дуже добре. Мені так здається. Я ще раз кажу, що це можуть бути мої смакові галюцинації, тому що я починав цей відос на такому позитиві. Я очікував від цього пива якогось чогось такого, чогось такого. Так ось, <laughs> а вийшло щось таке. Рухаємось далі. Вся надія на чорне пиво Black. Тут на такій етикетці написано, що тут 13 початкова щільність, 4,5 алкоголь, 18 IBU. Чорне пиво обіцяють кавово-шоколадний аромат. Чорне пиво або шварцбір – це пиво низового бродіння. Відрізняється темно-коричневим кольором, шоколадно-кавовими нотами в букеті, невеликою міцністю. Вариться на основі смаженого ячменю, найбільш легкотіле, збалансоване, м'яке з усіх типів чорного пива. Смак легкий, гірко-солодкий, помірно сухий, з виразними нотками кави, шоколаду та смаженого солоду. В складі артезіанська вода, солод, ячмінний хміль, дріжджі. Ну, написано дуже смачно. А як воно буде насправді, зараз дізнаємось. Пам'ятаєте, да, що келих Grimbergen ми розіграємо в коментах. Я п'ю пиво, а пити хочеться все більше та більше. Колір дуже гарний. Пінної шапки теж майже вже немає. Що по аромату? Тут справді пробивається такий шоколадно-кавовий аромат, як у, скажімо, недавно я пив пиво «Мову». Стаут так пах. Дуже смачно пахне. Що у нас за смаком? Зі смаком не все гаразд. Мені не подобається, що воно кисле. Воно занадто кисле. Кислинка аж пре, вона перекриває всі інші кавові нотки, шоколадні нотки. Тільки відчувається гірчинка смаженого солоду та кислинка. Така дуже явно виражена кислинка. Воно схоже на то темне пиво, яке ми колись брали з собою на море. Але воно більш кисле. Воно колюче, кисло-колюче, скажімо так. Може, я не зрозумів, може, ще ковток потрібно. Так, занадто кисле. Воно не скисло, воно не зіпсувалося, але для мене воно кисле.
Мені таке не подобається. Отже, ви чули моє перше враження від цього пива, і якщо чесно, то я трохи розчарований. Мої сподівання не справдились. Я про це пиво був більш високої думки. Написано все красиво та смачно, магазин виглядає дуже круто, але це те саме пиво з Чорноморки, яке ми по дорозі на пляж брали, тому що це була найближча точка з нормальним пивом. Зараз я ще зроблю кілька ковтків і будемо робити якісь висновки. Так, це у нас Classic. Дуже хочу пити. Спрагу воно втамовує. Воно нормальне, воно таке саме, як я пив 5 років назад. Нормальне, питке, звичайне пиво. Я його собі так і уявляв, воно таким і залишилось. Це пиво переможець і фаворит сьогоднішнього вечора, однозначно. Далі American Wheat Lager. Ну, ще один шанс. От тільки зараз я трішки відчув цитрусові нотки. Але оцей от такий от не дуже привабливий аромат, він нікуди не дівся, він є. Мені здається, це пиво або почало псуватися, або невеличкий збій був в технології. Пиво, перш за все, має бути ароматним. Коли ти його нюхаєш і запах тобі не подобається, це вже не то, це враження вже зіпсовані. Маверік. Прикольний колір, прикольна назва. Про пінну шапку я мовчу, її вже ніде немає. Маверік. Ну, мені здається, Том Круз це б не пив. Я вам скажу, що знову воно постояло, аромат став більш приємний. Зараз до нього питань практично немає. Що на смак? Хоча вони рекомендують його вживати охолодженим, але воно трішки постояло, трішки нагрілось, і воно стало більш смачне, якщо можна так сказати про це пиво. Мабуть, скажу краще, більш цікаве. В ньому такий з'явився солодовий аромат і солодовий смак, але щось таки там заважає. Щось в цьому пиві мені заважає, мабуть, недостатньо хмелової підтримки. Може б, якщо було воно більш охмелене, воно б краще б якось грало. Black. От його можна нюхати. От воно на запах, воно нормальне. <laughs> Кислинка в запахі, в ароматі не відчувається, відчувається то, що вони пишуть, кавово-шоколадні нотки. Оце мені подобається. От його потрібно нюхати. Все-таки пробуємо ще раз. І колір в бокалі такий красивий-красивий. От вам я мало налив. Зараз розілью його. Дуже гарний колір.
Мені подобається. А смак не подобається, занадто воно кисле. Я долью трішки Маверіка, щоб хоч якось воно, картинка була більш прикольна. Також долью чуть трішки Black. Аж сюди аромат чутно такий кавовий. <laughs> З ароматизатором все ок. Це жарт. Я можу з легкістю розставити все по своїх місцях. На першому місці у нас стоїть Classic. Ось воно нормальне. Друге місце у нас розділили Маверік і Пшеничка. Я не можу однозначно вирішити, що з них краще, а що гірше. Вони обидва пива не ідеальні, далеко від ідеалу, але найдальше від ідеалу, від мого ідеалу, це цей Black, десь там, от там, десь там на останньому місці, тому що воно кисле. Мені не подобається чорне пиво, якщо воно кисле. Воно має бути трішки кисленьке, воно має бути з гірчинкою. Тут ця кислота, вона перебиває всю гірчинку і ніякого... Хоча аромат тут ок, мені подобається. Але ми пиво беремо, щоб пити, а не нюхати. У мене вийшло так. Це абсолютно моя аматорська думка, заснована на моєму досвіду, на моїх смакових уподобаннях і все. Ваша думка може і повинна відрізнятися від моєї. Ви можете любити це пиво, для вас це пиво може бути номер один, але я можу сказати, що оцих три вида, а дуже жалко, це не моє пиво. Пиво Classic я можу пити, воно мені заходить, з ним все ок. Дуже жалко, що ці три сорти, незважаючи на такі назви, на форму, не відповідають своєму змісту, в моєму розумінні. Отже, сьогодні рахунок 3-1 не на користь броварні Bohemian Kings Beer, тому що цих три пива, вони не відповідають моїм уявленням про якісне пиво. Пиво Classic, йому респект, воно нормальне на свої гроші, ну воно нормальне, воно повернуло мене в Грибовку на гарячий пісок і тепле море в кінці липня. І це дуже добре. <laughs> Не забуваємо, що ми розігруємо ось такий келих Grimbergen 0,33. Ось такий я переможцю його відправлю новою поштою, навіть за свій рахунок, лише по Україні на відділення. Всі умови я перечислю в описі під відео. Дуже хочу всім подякувати за попередній відос, там де був треш-відос про <laughs> Оболонь Чернігівське, яке там ще у нас львівське і все таке.
Як для мого каналу воно залетіло, воно дуже добре зайшло. Всім велике дякую за перегляди, за конструктивні коменти. Пишіть ще. І все-таки маю надію, що до цього відоса теж буде багато коментів, з яких я зможу зрозуміти пивні вподобання моєї аудиторії. На сьогодні все. З вас лайк, комент, підписка.